На дитину не шкода, на чоловіка не шкода, на собаку не шкода, а на себе завжди шкода. Давайте зламаємо цю систему і почнемо кохати себе і приділяти увагу собі і своїй шкірі. Для цього нам допоможе новий базовий набір від Mary Kay Ukraine. Це відео буде у декількох частинах. Розпочати я хочу з косметички. Це не просто косметичка, це косметичка-органайзер, яка має приховані козирі. По-перше, вона має ось таку ручку, і вона така чимала, туди можна напакувати все, що у вас є. Оп, відкриваємо. І ми маємо гачок, за який ви можете вчепити за будь-яку поверхню, і все, що у вас є, ви бачите, у вас воно все перед очима, все прозоре, дуже зручно. На кожній косметичці є ось така блискавка. І тепер увага! Вуаля! Боже, це так зручно насправді. Хочете, їдете в маленьку подорож, чи там просто вдома, користуйтесь ось такою малесенькою. Якщо ви їдете на все літо, наприклад, до бабусі чи взагалі там кудись в Іспанію, кому більше повезло, то берете усю косметичку, пакуєте сюди все, що вам необхідно, закриваєте і насолоджуйтесь використанням. Можна замовити через свого консультанта Mary Kay. Якщо у вас його нема, то зверніться до моєї. Олена Косолап знає все про типи шкіри, все про продукцію і допоможе вам з вибором. А ось така косметичка стане просто must-have цього літа. Дуже раджу вам замовити. А за таку класну рекомендацію мені сердечко і підписка. Пока!